Друзі, привіт! Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви ось такі стики гіпсокартонів, які заводські, як ви їх заповнюєте, як ви їх армуєте. Знаю, що хтось армує ось таким чином. Показую. Бере стрічку, бере або уніфлот, або, наприклад, сімін. Робить так, робить невеличке заглиблення. Потім вкладає стрічку рівнесенько і втоплює з двох сторін. Раз, два, ось так. Потім бере і робить таку операцію. І все. І ну, добре, давайте, збільшилося було. І виходить красивезний шов. Але в мене були <clears throat> випадки, коли ось тут, ось тут, ось тут було відшарування. Ось тут. Чому? Бо з цієї сторони, зараз покажу вам, з цієї сторони, майже немає шпаклівки. І все, що тримає оцей склохолст, ну не склохолст, а стрічка курт, її тримає шпаклівка, яка зверху накладається. І якщо б тут був склохолст, я б не так хвилювався, бо ну, він би все придавив. Що роблю я в такому випадку? Як армую я? Це більш мудрно, це нікого не хвилює, але я роблю. Все. Я залишаю, воно стине. Тут є простір, є кайомочка, є кишенька. І коли воно все висихає, я беру оцю стрічку правильною стороною або неправильною, беру клей ПВА, все це промазую, все добре приклею, напитую стрічку ПВАшечкою, клеєм цим, і потім вже перекриваю все уніфлотом або сіміном.